Вітаю, дорогі друзі! Життя – суцільний трилер. Спробуємо побачити скарб на дні темної води. Кожний день випробовує нас. І все ж буття, життя складається не з самої чорної риски. Все, в тім числі погане, має свій кінець. Ми маємо вибір: пасивно скаржитися чи шукати хоч якийсь вихід. Подивимося на те погане і одноманітне, що відбувається з нами, як на фільм. Відчуємо себе сторонніми спостерігачами і помітимо щось на те, що раніше не звертали уваги. Або побачимо звичне зовсім іншим. І вже не такий страшний та ідеальний кожен учасник тієї конференції, на яку ми збираємося. Знімемо уявний кадр чи кліп із подій сьогоднішнього чи вчорашнього дня. Потім уявно наше відзняте передивимося і відретушуємо. Збережемо найкраще зображення із всього ряду тих, що ми відзняли, у своїй пам'яті. І будемо щоразу діставати його, коли стане сумно, погано, і насолоджуємося ним. Добре це якось зобразити, намалювати і розписати як художній твір, як книгу. Попіклуємося про когось чи щось. Рослину, домашнього улюбленця, друга, сусіда. Відчуємо себе потрібними і здібними дарувати маленьку радість. Пам'ятаємо про себе. Зробимо для себе те, що ніколи або давно не робили. Для різноманіття хоча б пообідаємо з іншої тарілки чи зробимо процедуру для ніг.
Поспілкуємося з однодумцями. Часто їх набагато більше, ніж здається. Найкраще вигадати і зробити разом із ними щось цікаве і корисне. Згадайте, коли ви відчували себе радісним, самодостатнім. Проживіть ці відчуття якомога детальніше. По можливості відтворіть ту обстановку або хоча б її частину, що ви відчували тоді. Одягніть той же одяг, сходіть на те саме місце. Проведіть експеримент. Створюємо собі щодня хоча б на кілька хвилин своєрідну мандрівку до свого ідеального затишного місця. І відмічаємо, на скільки часу ця мандрівка зарядила вас позитивом. Порівняйте ці враження, цю тривалість вчора, позавчора, сьогодні. Дуже цікаво зробити це разом із друзями і порівняти свої і їхні відчуття. Поділіться, будь ласка, результатами ваших спостережень у коментарях. Пам'ятаємо, робота з думками, емоціями, самопочуттям потребує систематичності. Друзі, мені дуже цікавий зворотній зв'язок, цікава ваша думка. Будь ласка, підписуйтеся на канал, рекомендуйте це та інші відео з каналу. Ставте лайки, якщо вам сподобалося. Ставте свої запитання. Запрошуйте своїх друзів уподобати. Звертайтеся особисто. Спасибі вам за увагу. Всього вам найкращого!